Шкода, але нинішні обставини змушують нас надавати юридичну допомогу і родинам загиблих військовослужбовців. Отримання виплати за загиблого військовослужбовця, на жаль, тепер є частим запитанням серед клієнтів. Право звернутися з заявою на ОГД за загиблого мають батьки, один з подружжя, який не одружився вдруге, діти, які не досягли повноліття, щодо повнолітніх дітей з'явилось уточнення, утриманці загиблого. Із квітня 2024 року до цього переліку також були включені, як було зазначено, повнолітні діти. Заяву слід подати до місцевого ТЦК або до відповідного підрозділу іншого силового відомства Нацгвардії, ДПСУ, незалежно від місця реєстрації заявника. Заява може бути подана особисто або через законного представника за нотаріальною довіреністю. Одноразова грошова допомога призначається і виплачується рівними частками між членами сім'ї, батьками та утриманцями загиблого військовослужбовця. До речі, виплата здійснюється незалежно від того, чи реалізували це право інші особи. ОГД призначається і виплачується Міністерством оборони України, іншим центральним органам виконавчої влади, що здійснюють керівництво військовими формуваннями та правоохоронними органами, а також органами державної влади, військовими формуваннями та правоохоронними органами, в яких проходили службу військовослужбовці, резервісти або ті, хто брав участь у навчальних зборах. Згідно з чинним законодавством, пакет документів від родичів загиблого має бути переданий районним міським ТЦК до обласного ТЦК не пізніше, ніж за 7 робочих днів. На практиці районний ТЦК може затягувати цей процес на рік і більше, пояснюючи це тривалим отриманням відповідей від військових частин або ВЛК. Ми на кожному етапі контролюємо, вимагаємо, спонукаємо або допомагаємо клієнтам і органам ТЦК прискорити збір, передачу документів, розгляд їх у строки, визначені законодавством, а не в порядку черговості. Важливо, щоб рідні загиблого військовослужбовця отримали кошти якомога швидше, а не чекали роками. Крім того, слід враховувати, що інфляція може зменшити реальну вартість виплат. В разі, якщо виплата сім'ям загиблих військових затримується, потрібно діяти таким чином. Для прискорення отримання цієї виплати слід звертатися з заявами або скаргами до відповідних органів ТЦК, до яких ви подали заяву. Можна також звертатися до військової частини, яка затримує видачу документів, необхідних для вирішення питання. Можна звернутися також до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Міністерства оборони та Генерального штабу. Клієнти.
Виплата ОГД, якими <clears throat> місяцями затримувалася, вже зрозуміли і побачили, що можна це все зробити, враховуючи якийсь адекватний строк. Заяву на ОГД можуть подати батьки, один із подружжя, який не одружився вдруге, а також неповнолітні діти і з квітня 2024-го повнолітні діти. Важливо своєчасно подати всі необхідні документи, щоб уникнути затримок у виплатах. Ми рекомендуємо звертатися за юридичною підтримкою, щоб забезпечити швидке і правильне оформлення заяви на отримання компенсації. Ви можете до нас звернутися за такою допомогою. Номер є на нашому сайті.